15 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25 та 13 безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки рашистів, а також 2 радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в Керчі (Керич) сталася пожежа на території колишнього залізорудного комбінату. Неспокійно на території рашистського рейху. На території Астраханського заповідника сталася потужна пожежа, площа займання близько 3000 гектарів. В ГАУ Брянськ біля нафтопроводу нібито виявили вибухові пристрої.